Друзі, усім привіт! Сьогодні в редакцію нам потрапив такий лист з е, заголовком «Tи нездара, а я ще більша ніkчема, ніж ти. Замість того, щоб взяти себе в руки, сиджу й розпускаю нюні». Що ж, е, пропоную вам прослухати цю історію е, та бажаю хорошого, гарного прослуховування. Прожити декілька років з людиною, віддати їй всю душу з тілом, присвятити всього себе, а на дяку почути «Tи нездара, а я ще більша ніkчема, ніж ти». Замість того, щоб взяти себе в руки, сиджу й розпускаю нюні. Заробляємо мало, навіть елемент, елементарні речі не можемо купити. На біса мені здалося твоє кохання, коли мені всі в очі говорять, що ми живемо, мов злидні. Коли у нас народилася донька, почалися фінансові труднощі. Дружина перестала заробляти, та вся фінансова частина лягла на мене. Я старався як міг, інколи навіть ночі не спав, аби заробити копійку. Постійно бігав по підробітках, але й цього виявилося замало. Одного дня мені трапилась вакансія з хорошими перспективами. З директором фірми ми домовились, що півроку я працюю на мінімальній зарплатні, плюс премія раз у два місяці, а далі він бере мене замісником з зарплатнею в конверті. Суму він мені не озвучив, але написав на листочок. Ці півроку виявилися фатальними для наших відносин. Моя дружина дуже залежна від думки оточення. Вона постійно мені дорікала, що ходить в старій сукні, не може нічого нового купити. Останньою краплею для неї стала зустріч з її однокласницею, яка сказала, що та виглядає, мов стара діва. Вдома не, на мене чекала сварка. Звісно, я дав гроші на сукню, навіть більше. Дружина зі сльозами на очах, на очах сказала, що більше так жити не може. Її дістала ця бідність. Насте, почекай трішки, я тобі обіцяю, що ще півроку та наше життя зміниться, ти не будеш собі ні в чому відмовляти, ти купиш скільки нових суконь, скільки тобі хочеться, та навіть більше. Обіцяєш? Я розумію, що все це тимчасово, але ця бідність мене вбиває. Де справедливість? Ми не можемо купити собі зая... зайву шоколаду, шоколадку, а деякі люди одну твою зарплатню за годину заробляють. Все буде добре. Головне пам'ятай, що ми родина, ми маємо триматися разом, що б там не було.
І ми тримались до останнього. Півроку пролетіли, мов день. За цей час дружина знайшла собі віддалену роботу та, поки дитина спала, працювала. Справи йшли веселіше. Мене, як і обіцяли, підвищили. І ось ці фатальні зміни. Наші відносини стали ще міцніші. Ми зрозуміли, що підтримка в складних ситуаціях дає сили й далі. Одного дня, коли їхав з роботи на, доро... на дорогій іномарці з власним водієм, зустрів ту безтактовну подругу, яка шпиняла мою дружину. Зупинився біля неї. Ну що, дати тобі грошенят на нову сукню, щоб ти як злидень не виглядала? Що ж, друзі, історія з хорошим кінцем, я так вважаю. Пишіть свою думку та підписуйтеся обов'язково на сторінку, щоб не пропускати цікаві історії.